І всім хай, любі друзі і підписники, з вами я, король стріму. Сьогодні я вам хочу записати про Brawl Stars. Самі лучші мої бойці хочу вам показати. Поїхали. Самі найкращі мої бойці, ой, самі найкращі мої ці персонажі це Кольт, Бул, Брок. Так, я вам показував, так? Один Кольт, два Бул, три Брок, ну чотири Роза, якщо вміти з нею грати, п'ять Тік, шість Дінамайк, сім Ріко, вісім Дерл, дев'ять восьмий біт, десять Карл, одинадцять П, дванадцять Бо, тринадцять Сту, чотирнадцять Пем, п'ятнадцять Бібі, шістнадцять Френк, сімнадцять Нані, вісімнадцять Едгар, дев'ятнадцять Гріф, двадцять Гейл, двадцять перше Гром, двадцять два Єш,
I've got you in my sights. I see you.
двадцять Перл, двадцять чотири Хенк, двадцять п'ять Ларі Лорі, двадцять шість Берлі, двадцять шість, двадцять сім Сквік, двадцять вісім Лу, двадцять дев'ять Генерал Гавс, двадцять Фенг, двадцять перше. Як його звати? Я вже забув. Ну, коротше, це мій двадцять сьомий любимий боєць Отіс. двадцять дев'ятий Дах.